Привіт! Це Свен, пес, який не довіряє чужим людям. В цьому відео я покажу, що ми робимо для того, щоб адаптувати його до грумера.
Можете кинути декілька, там, один, два, три, чотири, так от. Щось до вас буде йти, можете так і кидаєте. Супер, дуже добре. І знову чекаємо, нехай сам вирішить е, піти в вашу сторону. Зараз подумає трошки. Клас! Дуже добре. Можете навіть звуками таке. Угу. І кидаєте, да. Ага. Угу. І знову чекаємо, щоб він в нашу сторону пішов. Можна похвалити, так? Угу. Ну, трошки швидше спробувати і підкидувати, так. Можеш почекати, так. Зараз він подумає. Мам, пап, що робити? А, все нормально, ну я пішов. Угу. І кидаємо від себе. Пробуй торкнутися до шерсті чуть-чуть. Достатньо? Ага, достатньо. Спини вже торка, прям супер, шикарно. Угу, добре.
Хочете дізнатися більше про навчання собак? Підписуйтесь на мій блог.